Хлопці та дівчата, сьогодні Фобік у нас іменинник, чисто іменинник. Тому у мене тут є тупо молочко. Сьогодні буду бухати молочком. Хто чим бухає, у мене тупо десь тут чотириста мілілітрів молочка є. І те морозиво є. Ну, ми не з багатої сім'ї, у нас просте морозиво, морозиво ТБшне там якесь, вон, плодово ягідне. Тому <laughs> називається, хто як відмічає день народження, а у Фобіка тупо день, мороз... день народження чисто з молочком. Чисто з молочком, вон, бачите молочко. Зараз я його розріжу, в кружку налью. І з морозивом. Тільки у кожного воно якось, мабуть, більш цікаве, а в мене чисто молочко і морозиво. Так, наливаю, щоб потім не казали обманю, не обманю. Наливаю тупо молоко онлайн. Йоу. Бачили таке? Сказав би давайте на брудершафт, але типу брудершафт нема з ким робити. Що поки що навіть і пити не буду, давайте ще відкриємо это, морозиво. І буду з вами тупо сидіти. <laughs> Під морозиво! Чисто під морозиво. Тільки морозиво ще і таке трішки розтаяло десь, десь не розтаяло. Так. Десь полетіло там наліво. Та стой, не, не літай. Коротше, ось таке морозиво, тільки воно таке розтаявше, не розтаявше. Смачне, але таке м- доступне, скажімо так, за тебе. Ммм, кайф. І п'ємо, щоб Фобік жив поживав, горі не знав, і все було файно. Тому п'ємо і кайфуємо. І п'ємо до дна. Йоу. Хто п'є спиртні напої, на Фобік тупо молочко п'є. Ну і кайфуємо з морозивом. Отак відбувається, тупо називається день народження онлайн. З молочком і з морозивом. Бррр. Тому, якщо що там это, подобається, не подобається, якщо що там підписуйтесь, можете навіть реальні кошти скидувати. Ну і далі буде щось. А може і не буде. Не знаю. Будемо сподіватися, що в майбутньому у нас буде більше молочка. І все буде більш цікавіше. Називається, з вами був Фобік. Вррр.